Вітаю, друзі! Я Оксана Данилевська, авторка підручника етики для 5 класу, рекомендованого Міністерством освіти і науки України для використання у закладах загальної середньої освіти та робочого зошита до нього. У циклі відео, присвячених особливостям викладання етики в новій українській школі, розповідаю про методичні прийоми, які допоможуть готувати та проводити цікаві заняття із п'ятикласниками. Тож цей канал передусім для вчителів, які викладають етику в 5 класі. Сьогодні поговоримо у колі колег, попри те, що цілком імовірно за дипломом ми маємо неоднакову спеціальність. Та який би предмет ви не викладали до того, як стали навчати етики, ми маємо єдиний основний інструмент для роботи. Цей інструмент – слово, мова, адже будь-яке навчання можливе лише за допомогою мови. Саме тому у структурі підручника етики та на уроці етики важлива роль належить лексичному матеріалові. Як зазначають дослідники, специфіка етики як галузі знань полягає в тому, що вона має спільну поняттєво-термінологічну базу із практичною мораллю. З огляду на те, що всі основні поняття курсу, як от добро, зло, честь, гідність, повага, довіра, дружба, товаришування, є загальновживаними словами, цілком позбавленими термінологічного маркування, на уроках етики неприпустимо з одного боку нехтувати життєвим досвідом п'ятикласників, адже це може призвести до відчуження змісту навчального предмета аж до його заперечення, а з іншого боку науковим аспектом, щоб не сприяти утвердженню поверхового погляду, який ототожнює етику як науку про мораль із самою мораллю. Саме тому, впроваджуючи поняття у підручнику, ретельно з'ясовувала семантику кожного, наголошувала на відмінностях між загальновживаним та термінологічним значенням. Поговоримо про це на матеріалі уроку 4. Отже, урок 4. Центральним поняттям цього уроку, тему якого сформульовано питальним реченням, що означає робити добро, є поняття добра. Зрозуміло, що це слово діти вільно вживають у різноманітних контекстах, і його значення не викликає труднощів, а от розрізнення споріднених із ним можуть мати певні застереження. А саме в розмаїтті слів із коренем «добр» розкриваються усі відтінки значення цього поняття, яким послуговується етика. Актуалізації життєвого досвіду п'ятикласників та збагаченню їхнього словника сприятиме вправа на уроці «Піраміда слів». Для проведення цієї вправи можна використати такі слова: добро, добрий, добряк, добродій, добродійник, доброзичливий, доброчесність.
Поки ви добираєте інші слова, придатні для цієї вправи, нагадую, що дивитеся канал НУШ Етика з Оксаною Данилевською, де ділюся порадами з проведення уроків етики в 5 класі. Ставте вподобайки, поширюйте відео серед колег, підписуйтеся на канал та додивіться відео, адже наприкінці поінформую про додатковий інструментарій для роботи, з яким уже завтра зможете зайти до класу, щоб провести четвертий урок етики. Щоб провести вправу, про яку йшлося вище, накресліть на дошці піраміду для вписування слів. Варіантів оформлення піраміди може бути кілька. Найпростіший – це порожні рядочки, переділені на віконечка для вписування слів за кількістю літер. Можна вписувати одну-дві літери в кожному рядку, які слугуватимуть підказкою дітям. Можна вписати також початковий елемент кожного слова, це корінь добр, а далі запропонуйте дітям тлумачення, і за цими тлумаченнями вони мають відгадати слова, вписати їх у піраміду і пояснити відтінки значення. Вправу можна проводити обернено, тобто заповнити усю піраміду цілком, а дітям запропонувати витлумачити кожне слово і навести приклад його вживання. Надзвичайний моральний потенціал властивий українським прислів'ям, приказкам, фразеологізмам. Це теж лексичний матеріал. Наведу лише кілька прикладів, які стосуються поняття добро. Добре роби, добре й буде. Світ не без добрих людей. Доброму всюди добре. Покращити людина не покращає, а подобрішати, як схоче, подобріше. До доброї криниці стежка втоптана. У кожному параграфі підручника наведено перлини української пареміології. Багато завдань у робочому зошиті побудовано з використанням прислів'їв, приказок та фразеологізмів. Обидва ці навчальні видання вийшли друком у видавництві «Літера ЛТД», тож завітайте на сайт видавництва і довідайтеся про умови придбання цих книжок. Хтось зауважить, вивчати прислів'я – завдання уроків мови. І так, і ні. Форма прислів'я така, що найбільше придатна для запам'ятовування. Діти навряд чи запам'ятають визначення з підручника або тлумачення зі словника, та цього й не потрібно робити відповідно до настанов навчальної програми до адаптаційного курсу етики. Крім того, прислів'я та приказки, фразеологізми – це саме той практичний рівень володіння мовою, якого багато хто прагне, але не кожен досягає через неуважність до традиційних народних прийомів запам'ятовування. Тож опрацьовуйте зі своїми вихованцями такі народні вислови, і це дасть вам змогу вполювати на уроках не двох, а трьох і навіть чотирьох зайців. По-перше, ви засвоюєте зміст навчального предмета, робите це практично. По-друге, ви збагачуєте словник своїх вихованців.
Реалізуючи на практиці настанову державного стандарту про пріоритетність мовної компетентності серед ключових. По-третє, ви підтримуєте традицію. І по-четверте, ви створюєте живомовне середовище. Не нехтуйте цією настановою. От і все. Ну і корисний бонус для тих, хто мав терпіння додивіться відео до кінця. В описі до нього ви знайдете посилання на Google форми із тестами до четвертого уроку етики, які допоможуть вам впродовж ліченого часу за кілька хвилин перевірити, чого навчилися ваші вихованці, а дітям слугуватимуть основою для самооцінювання. На цьому все. Дякую, що були на каналі НУШ Етика з Оксаною Данилевською. Підписуйтеся на канал, обов'язково запитуйте у коментарях, про що хотіли би почути докладніше, і до наступних зустрічей!